Зараз хочеться поспілкуватися з Костянтином Криволапом, авіаційним експертом. Сьогодні просто неймовірна була новина, яку ми зараз хочемо з паном Костянтином обговорити. Пане Костянтине, вітаємо вас сьогодні.
Вітаю.
Пане Костянтине, ну я думаю, що всіх сколихнула новина і весь, зокрема, Київ офіційний. І я так думаю, нашого ворога, ну вони про це то знали, а можливо Трамп про це не знав. Україна знищила один із трьох російських комплексів «Орєшнік» на території ворога. Про це сьогодні офіційно заявив і президент України Володимир Зеленський, і голова Служби безпеки України Василь Малюк. Ну, якщо говорити про деталі саме цієї операції, Василь Малюк повідомляв про те, що це було зроблено ще влітку дві тисячі двадцять третього року, коли навіть не було навіть офіційної назви цього «Орєшніка». Але, тим не менш, наші українські спецслужби спромоглися це зробити. Як ви можете прокоментувати цю новину? І якщо говорити про де була зруйнована ця установка, це Капустін Яр. Наскільки складно можна було підготувати цю операцію взагалі?
От стосовно складності операції, я вам нічого не скажу, тому що я не розвідник, не <laughs> офіцер С Б У і не проводив такі е, оперативні дії. Це скоріш до них треба звертатися.
Я маю на увазі складності саме знищення цього «Орєшніка».
А стосовно... Ну, ця ракета важить десь сорок-п'ятдесят тонн. Вона повинна десь знаходитись, її повинні якось перевозити, щось ми до неї причепили. Я хотів сказати, що коли я почув цю новину, я не задавав собі питання, як її знищили. Я подумав, що все ж таки розрахунки стосовно того, скільки цих орешників залишилося в Росії після вісімнадцятого року, коли ця програма була звернута, тому що були досить серйозні розборки тоді між Росією і Сполученими Штатами стосовно виходу американців з договору ер ес ем де два. Оця ракета, яка зараз там обговорюється про Іскандер дев'ятсот, сімсот двадцять дев'ятої серії, крилата ракета. Ця крилата ракета була наприкінці причиною, чому, формальною причиною, чому американці вийшли з цього договору. Тому що росіяни змогли показати, що ракета «Орєшнік», вона діє на дальність більше, ніж п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Ну, тоді це називався комплекс «Кедр», ракета ер ес двадцять шість «Рубіж», і америк-, росіяни змогли довести, що вона літає далі. І вони зупинили всі випробування. А розуміючи, які це можуть бути випробування, я прийшов до висновку, що там не більше, ніж три ракети. І от виявилось, що саме, ну, С Б У зараз підтвердила, що там було три ракети. Значить, відповідно, зараз у росіян нічого нема.
А як знищили, не буду фантазувати, не буду розповідати, не знаю. Але те, що знищили, це каже про те, що наша служба Божа, вона розуміє, які є загрози для нас, чудово розуміє ці загрози, і просто знищувала одну з загроз. І не знала, що ця загроза буде там розгортатися там у вигляді Орешника, чи у вигляді Кедра, чи у вигляді ракети Р С двадцять шість «Рубіж». Просто знищили, тому що це була одна з загроз. І не, не, не дуже з цього приводу шуміло, щоб не <clears throat> було багато уваги до цієї події. Абсолютно правильно все зробили.
Пане Костянтине, тут ніхто навіть і не сперечається. Хочеться зауважити, що до е, Капустиного Яру, е, де дислокується ця ракета, від Києва, до прикладу, якщо дорогою автомобільною, та тисяча чотириста кілометрів, трішки більше. Я припускаю, що це не робота наших ракет і не робота наших дронів, тому що, зазначає Василь Васильович, це подія, яка трапилася поза минулого літа. Тобто тоді, напевно, що ще таких кількостей далекобійних дронів у нас не було, а це наштовхує на думку, що це робота безпосередньо людей на місцях, оскільки це сто відсотків режимний об'єкт, секретний об'єкт, де дислокується подібного роду зброя. У мене одразу ж питання, а чим там росіяни займаються, який рівень у них охорони, і чи справді вони здатні захистити інші свої стратегічні об'єкти? Чи дає це нам простір мислення про те, що подібні історії можуть статися і в інших частинах Російської Федерації з іншими цікавими боєголовками? Нещодавно «Буревєснік» випробовували.
Ви знаєте, у мене навіть думки про те, що це були там якісь наші літальні засоби, безпілотні системи, не було. Це зрозуміло абсолютно чітко, що це диверсія, що це така ж сама організована диверсія, яка була організована там, коли була операція «Павутина». Це, я думаю, що те, що сталося зараз там в Челябінську на цьому заводі «Пластмас», це теж така непроста операція, але вона не пов'язана з роботою безпілотників. Є у нас інші способи, інші засоби. А знищення цього нелюдя, цього палача Бучі нашими хлопцями з ГУРу, це ж взагалі там чудова операція, да? І <laughs> це ж не був безпілотник.
Ви зараз про засідку на полковника, та, який чинив звірства у Бучі.
Да, да. Да, абсолютно вірно. Ніхто не зможе там залишити цю землю нормальним чином. Отак от такий польот, як безпілотний, це може бути. <clears throat> Мені це абсолютно зрозуміло, що саме так було. А стосовно можливості проникнення на всі ці об'єкти, я вам скажу, що ще, щоб не збрехати, в вісімдесят четвертому році у мене була командировка на, на Інститут аерогідродинаміки імені Жуковського, в місто Жуковський.
Так.
Я от туди зайшов, а потім мені захотілося погуляти. Я пішов гуляти. Я облазив за весь день майже весь цей комплекс. І ніхто мене не зупинив. Я бачив Т десять, ну це те, що потім стало Су двадцять сім. Я бачив інші розробки, я прийшов до свого друга, який там випробував двигуни і таке інше, з яким я вчився в інституті. Все це було. І, і ніхто мене...
І це незважаючи на всі таблички по типу «постороннім вход воспрещен». Та, абсолютно.
Тому, тому я не думаю, що з того часу щось змінилося в кращу сторону. Якщо змінилося, то тільки, тільки в гіршу. Тому якщо є бажання кудись зайти, то люди заходять. А у нас такі фахівці є, що вони заходять і ніхто нічого не знає і не помічає.
Пане Костянтине, наостанок, якщо маємо честь з вами сьогодні поспілкуватися, випробування буревісника Путіним, так, ці його погрози. Ну і в подальшому ще була погроза від пана Трампа про те, що ядерна зброя тепер може бути відтестована Сполученими Штатами Америки. Ми пам'ятаємо, що останнє таке було в дев'яносто шостому році. Хоча, дійсно, якщо говорити про технічні складові, Сполучені Штати Америки мають місця, де вони можуть використати, так би мовити, таке практичне випробування ядерної зброї. Оця ескалація, як ви думаєте, куди вона може призвести?
Розумієте, це не зовсім ескалація. Це зараз, е, так ну, от е, психологія цих двох хлопців, вона схожа. Хоча один там е, з е, підворотні Санкт-Петербурга, да, Ленінградської підворотні, а інший там з, я не знаю, де він там жив на початку свого, там в Чикаго чи де ще щось е, жив. Але це всі філософія. Один нападає, плигає, випригує з штанів і каже, я такий крутий, що в мене зараз все буде, я тобі там зараз тебе закопаю. А інший каже, такий великий, здоровий, каже, ну слухай, не будь дурним, заспокойся, давай будемо, я тебе в будь-який момент можу там, як ти обіцяв там чеченів мучити в сортирі, то я тебе те, також можу так замочити. І я цього не буду робити, тому що я, мені більш приємно заробляти гроші. Ми можемо з тобою заробляти гроші, не займайся дурницями, давай займатися грішми. І е, оця зараз така йде е, історія. І коли е, цей алканавт, пан Медведєв, починає щось розповідати про ядерну зброю, Трамп каже, ну, <laughs> що, ну, ну дурний, ну, я на всяк випадок там Направив підводний човен. А коли Путін там починає щось казати, що він там зараз буде щось робити, то він каже: слушай, я в та, вже туди лодку човен прислав, він стоїть з ракетами, там він не один, а це п'ятдесят відсотків нашого ядерного потенціалу, і ми знаємо, куди бити, і всі нам точки відомі. Я тебе прошу, давай не будемо цим займатися. Я не хочу цим займатися. Мені це не потрібно, я хочу заробляти гроші. Він про це весь час каже, а Путін йому розповідає про ядерну триаду, і там можна тільки сміятися, там вже з цієї триади мало чого залишилось, там стратегічної авіації вже майже нема, скільки вони там літаків направили. Підводний човен, який там виплюнув одну якусь ракету там десь в, в Тихому океані, ну чудово. А ще вони змогли що? Покатати Ярси туди-сюди, і все е, давним-давно відомо е, <clears throat> головному розвіднику Сполучених Штатів раніше, пану Бернсу, і він сам приймав участь у всіх інспекціях на всі ці об'єкти ядерної триади. Що він може там запропонувати? І у мене взагалі таке відчуття, що вчорашня атака по Києву, по, верніше, по, по Україні, вона була е, зроблена для того, щоб <clears throat> якось, щоб світ подивився на нього, тому що на Путіна, тому що коли він там і, і ядеркою загрожував, ніхто не звертав на це увагу. Почав бряцати орешником, ніхто не звертає уваги.
Ну, як оця історія вовки-вовки, пане Костянтине, все абсолютно логічно, і ми до цього, на жаль, але вже звикли.
Да.
Дуже дякуємо вам за вашу аналітику, за відповіді на наші запитання.
Да.
Костянтин Криволап, авіаційний експерт про «Орєшнік», про російське брязкання зброєю і про роботу наших е, працівників Служби безпеки України говорив.